Так что давайте похлопаем группе «Прочерк». Будем встречать.
Пішли підтримати Ділю в таку важку хвилину. І цей концерт в честь нього.
Тримай собі похмурі грози і океан безмежних слів. Та відпусти всі морози, які прийшли з чужих країв. Не спи даремно, наче вітер, спустися з неба, як той дощ. Твоїх очах багато літер, їх бачиш завжди через час. Носи ім'я своє собою, коли забудеш ти його. Все пам'ятатимеш про осінь, тільки звісно не кіно.
Сегодня организовываю концерт в поддержку Эдуарда Приступы Диля, который болен раком. Дилю я знаю с 2010 года, я с ним вместе играю в киевской группе «Астарта». Это человек, который занимается благотворительностью, всегда помогает детям, военным и хороший человек. Вот. И ему сегодня мы тоже хотим помочь.
Все пам'ятатимеш про осінь, тільки звісно не кіно. Носи ім'я своє собою, коли забудеш ти його. Все пам'ятатимеш про осінь, тільки звісно не кіно. Носи ім'я своє собою, коли забудеш ти його.
Пішли підтримати Ділю в боротьбі з цією жахливою хворобою і хочемо побажати, щоб він поскоріше видужав.
Коли забудеш ти його. Все пам'ятатимеш про осінь, тільки звісно не кіно.